Причина погіршення якості питної води в Житомирі – забруднення водосховища, із якого житомирянам подають воду, аномальна спека та тимчасові вимкнення електроенергії. Про це повідомив директор комунального підприємства «Житомирводоканал» Роман Ілик під час брифінгу із представниками ЗМІ. За його словами, очисні споруди водоканалу очищують воду до вимог питної, однак під час літньої спеки працюють із додатковим навантаженням.
Коли вони будувались для очистки питної води першого, другого класу якості. На даний момент водосховище вже дійшло до якості четвертого класу, тобто сильно забруднене. І водопровідні очисні споруди, особливо влітку, коли була зараз в липні аномальна жара, працювали, можна сказати так, на межі своїх можливостей. Ми використовували самий високоосновний коагулянт найкращий, використовували хлор, підбирали постійно кожний день необхідну концентрацію для очистки питної води. Надіємося, що в серпні якість води покращиться.
Контроль за якістю води в лабораторії підприємства здійснюють щодня. За словами Романа Ілика, працівники Житомирводоканалу реагують на кожну скаргу про мутність води, виїжджають на місце виклику і здійснюють промивку мереж. Олексій Павлусенко, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.